Тобі хочу сказати, що якщо б тебе бачили, ну, твоє життя можна було б отак зняти і показати, то те, що ти зараз досяг, це, ну, це проти всяких м, законів фізики, хімії, біології і так далі.
Класно.
Тобто, з- не маючи нічого, ну, у тебе не було ні грошей, не було майна, якихось машин, якоїсь правильної освіти, е, адекватної сім'ї повної. е, І ти зараз, те, що ти зараз маєш, мені кажеться, це, ну, це дос- ну, до- ба- багато цього.
Ну, я.
Ти, ти йшов до цього. Головне, е, ну, головне е, в, в достіженні цілі.
Досягнення цілі.
Досягнення цілі не заважати. Не треба допомагати, але не заважати.
Спасибо.
Оце моє таке, це мій такий висновок.
Ну от, е, я дякую тобі за те, що ти мені не заважала, і ми і чітко вже тепер побачив, що, можливо, твоє покликання, твоя місія в житті була е, е, просто від, стати зі сторони, спостерігати і іноді бути поруч.